Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма і ми її ведучі Людмила Іванівна.
Кольорові сни. Та я дівчинка Оленка.
Малята, гадаємо, ви підготували ось такий квадрат, бо з нього ми сьогодні роби... будемо робити серветку віяло. Правда ж, Оленко?
Так, так, ми обіцяли.
Отож, малята, приступаємо до роботи. Беремо цей квадрат і згинаємо навпіл. Ви берете просту серветку, але замість того, щоб просто покласти серветку, можна зробити у формі віяла серветку. Ось, ось такий вийшов прямокутний. Тепер справа наліво від вас згинаємо ще раз навпіл. Зігнули. Тепер, малята, оцей верхній шар згинаємо, робимо гармошку. Зараз я тобі вам покажу. Ось так і тобі, Оленко, теж. Один. Знаєш, Оленко, ні, як гармошку робити із паперу.
Знаю, знаю.
У вигляді гармошки. Всі бачили цей інструмент. Ось і так у вигляді гармошки ми згинаємо нашу поробку. Так, зігнули. Тепер, малята, вигинаємо її догори. Ось так. Добре згинаємо. Я взяла трішки цупкіший папір, тому мені тяжче згинати, але нічого, щоб вам було краще видно. Тепер ось вийшла в нас така фігура. Тепер, малята, згинаємо під кутом дев'яносто градусів, ось так униз. Зігнули, вигинаємо в інший бік і всередину згинаємо ось цей кут, щоб вона в нас стояла, наша серветка. І тепер розгинаємо.
Бачите, в нас вийшло ось таке.
Ой,
Що в нас вийшло, Оленко?
як гарно і нескладно, і мама буде рада. А ще, Людмила Іванівна, якусь казкову квіточку серветку ви вмієте робити?
Звичайно, що вмію. Наприклад, лілію, Оленко, можемо з тобою спробувати зробити.
А давайте з вами зробимо лілію.
Хочеш?
Обов'язково.
Ну, на цей раз у нас бракує ефірного часу. Давай ми зробимо завтра, наступного разу. Домовилися?
Домовилися.
Домашнє завдання. Підготуйте на завтра квадрат або візьміть просту серветку. Ми будемо вчити вас з Оленкою, як можна зробити серветку лілію для сервіровки стола.
А спонсори нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші.
Та магазин «Вишиванка». І ще, малята, адже невпинно наближається літо. Намалюйте нам цю пору року. Свої листи надсилайте як на електронну, так і на поштову адреси, які вказані в кінці нашої передачі. І ще одне, наші ефірні передачі ви можете дивитись в інтернеті на сайті tysa один крапка ті ві. Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.